Ну що ж, понеділок, вівторок, день складний, корки на дорогах. Нас має бути 200 плюс учасників. Я дуже сподіваюся, що сьогодні всі доїдуть, враховуючи ніч, яка була гучна, тому будемо чекати. А для тих, хто запізнюється, нагадую, буде запис, ви отримаєте записи і зможете все передивитися. Ну що ж, будемо починати нашу конференцію, конференцію FinRetail. І хочу трошечки розказати про конференцію. Ми проводили її достатньо довго, з 2016 року до 2020 року. Потім якось сталося, що в 2021 році ми її не провели, потім почалося повномасштабне вторгнення, і вона пішла на задній план, були інші події, не менш цікаві. І саме тому конференція FinRetail називається «Перезавантаження». Ми вирішили дійсно поєднати фінтех і рітейл разом. Те, що ми намагалися зробити до повномасштабного вторгнення, до цього у нас не виходило, але цього разу у нас вийшло. Сьогодні ви почуєте дуже багато різних цікавих кейсів поєднання фінтеху і великого рітейлу. Багато про колаборації і на різні теми. Тому, будь ласка, готуйте питання, наші спікери з радістю приєднаються. Багато різноманітних дискусій вас чекає. Звісно, що в кінці конференції буде чекати фуршет, щоб ми могли понетворкатися. Протягом дня вас буде чекати кава, чай нон-стоп. В будь-який момент, якщо ви втомилися, можна вийти і випити кави, не чекати перерви. Тож, будь ласка, пригощайтеся, бажаю вам смачного. Ну, а ми будемо починати, і я хочу коротко розказати про декількох наших партнерів, без яких, звісно, жодна конференція не обходиться. На жаль, і на щастя, ми дуже раді, що наші партнери до нас приєдналися. Компанія Credit Plus and Plus Card. Plus Card – це спільний проєкт Компанії Aventus Україна та Акордбанку, що поєднує досвід фінтеху та банківської сфери. Продукт відкриває клієнтам доступ до зручної віртуальної картки з кредитним лімітом до 50 тисяч гривень. Срібні партнери Портмоне – сучасні платіжні рішення для вашого бізнесу. iPay.ua – сервіс онлайн-платежів, що вже понад 16 років спрощує фінансові операції для мільйонів українців і бізнесу. PSP Platon – платіжний партнер, ваш надійний партнер у сфері сучасних платіжних рішень, якому вже довіряють понад 1000 задоволених клієнтів, є одним з лідерів ринку платіжних послуг України, партнером міжнародної платіжної системи Visa і одним з небагатьох реселерів процесингового рішення CyberSource by Visa. Слон Кредит – українська фінансова компанія, яка надає швидкі та зрозумілі кредитні рішення, поєднуючи сучасні цифрові технології, клієнт-орієнтований підхід та прозорі умови для кожного. White Dog – платформа, що розкриває потенціал документів і даних для ефективності бізнесу. До речі, стенд стоїть в холі, ви можете підійти і дізнатися більше про їх послуги і товари. EasyPay – одна з найбільших фінтех-груп України та національний лідер з прийому платежів. Має найбільшу власну платіжну інфраструктуру з повним спектром методів оплати, надає готові платіжні сервіси та створює кастомізовані рішення для бізнесу, зокрема банків, ретейлу, електронної комерції. Digital Marketing Solution Geodata Online – це онлайн-платформа для доступу до точних адресних даних та зворотнього геокодингу України і світу через кабінет або API. Також стенд біля конференц-залу, може підійти і дізнатися більше. City24 – платіжна система. City24 – наш партнер, Текстетіка – вироби з eco-friendly матеріалів. Ну і, звісно, наші партнери інформаційні, яких дуже багато, про яких я потім трошки пізніше розкажу. Пригощає водою водний партнер Бонбуасон, незмінний наш партнер. Ну, а ми будемо рухатися далі. І я хочу, перш ніж почати, звісно, що подякувати нашим хлопцям і дівчатам, які служать на фронті. Це дуже важливо, завдяки ним ми завжди збираємося тут. І одна з немаловажливих частин цієї історії – це ветерани, які повертаються після війни. І ми якраз працюємо з ними в Інституті архітектури стійкості по реабілітації, адаптації з ветеранами. І саме про це я хочу запросити зараз першою короткою доповіддю Артема Гончаренка, керівника Інституту ветеранів КНУБА, з теми «Ветеранська екосистема для фінансового ринку». Будь ласка, зустрічайте Артема.
Всім доброго ранку. Я не заберу у вас багато часу, але ми пройдемось по корисним речам. Можна мені презентацію, будь ласка? Ми вивели декілька послуг, які будуть актуальні для всіх, хто займається працевлаштуванням ветеранів чи хто працює з ветеранами. Що найголовніше, якщо ми розглянемо вас як роботодавців, то ви можете, а іноді повинні забезпечити той комфорт, який повинен буде бути для ветеранів, бо інакше з цим потім можна мати проблеми. Чому? Перший етап, коли ми працюємо з ветеранами, я вам по ходу буду розповідати, вкладусь насправді в 10 хвилин.
Бо перший етап – це робота в мобільних госпіталях при фронті з ветеранами. Після чого вони потрапляють або в стаціонарні госпіталі. Знову ж таки згадуємо, скоріш за все, більшість з вас намагалася прийти до ветеранів з тим, щоб вони отримали у вас зарплатні картки, чи працювали з вами, чи своїми картками, програмами лояльності разом з ретейл-ринком користувалися, так само, як от програма АТБ разом з карткою МОНА, і вони мають додаткові переваги, і так само, як можна підтягнути УБДшку і по ній отримувати знижку, як робить Епіцентр. І багато інших, з ким ми також співпрацювали в цьому напрямку. Але, що важливо, в цих перших двох етапах нами на сьогодні виловлено понад 73 тисячі ветеранів, які стоять на обліку. Більше 402 тисяч ветеранів, які на сьогодні у нас ще не верифіковані, але пройшли госпіталя, пройшли реабілітацію, проходили ці етапи, і на сьогодні є в базі, я можу зробити, є в базі ветеранського кластеру України. Ми, як державна структура, як Інститут ветеранів, надаємо ветеранам три основні великі послуги, так само, як і для вас, для бізнесу. Ми можемо виступити таким ветеранським центром на аутсорсі. Це реабілітація і дозвілля, освіта і навчання, працевлаштування, підприємництво. Якщо ви запитаєте мене, на що йому треба історія, яка пов'язана з освітою і навчанням, я вам дуже просто відповім, бо вони провели на фронті або при фронті в складі армії, Сил безпеки і оборони мінімум півроку, потім процес демобілізації. І це процес адаптації, процес нового спілкування з різними людьми, бо ви не посадите ветерана на гарячу лінію там, після демобілізації навіть через рік. Бо ви можете зробити йому тригер тим самим, коли подзвонить або злісний клієнт, або подзвонить партнер, і ви отримаєте той негатив, до якого ви точно його не залучите ветерана. Хоча, якщо він був в соціальному супровіді в рамках армії, стресостійкість там на більш високому рівні. Бо одна справа, коли приходить клієнт або партнер, а інша справа, коли до тебе приходить людина з автоматом, яка хоче добитися чогось і не завжди правильними методами. Мається на увазі, тому стресостійкість офіцерів по морально-психологічному забезпеченню вища, і якраз таки, як ті, хто працюють в клієнтському сервісі, вони набагато більше. На сьогодні ми охоплюємо майже всю прифронтову зону, майже всюди є наші представники, які працюють в складі мобільних госпіталів, співпрацюють з ветеранами, як діючими, так і не діючими на сьогодні, і можуть їх повертати до нас. І найбільші наші точки дотику – це на сьогодні 42 центри ветеранського розвитку по країні, які нам підпорядковані, ряд реабілітаційних центрів і співпраця з громадами, в яких ми маємо вже понад 500 спеціалістів супроводу ветеранів, які займаються ними в громадах. Три основні блоки послуг, які ми можемо... Ви можете звернутися до нас, для вас це по факту безкоштовно. Так само безкоштовно для ветерана, якого ви відправляєте до нас. Це три великих блоки. І на ньому вже на етапі першого звернення ми можемо дивитися, що ми можемо дати ветерану. Чому це важливо? Бо далі наша головна задача – це працевлаштований ветеран. І кожен з вас, той, хто готовий брати ветеранів на роботу, чи, якщо ми говоримо про банківський сектор, ваші клієнти, які в тому числі готові брати ветерана на роботу, Можуть мати в результаті такого плану сервісу, як з нами має Аксор, це корпорація, яка представлена в 27 країнах світу. Чому ми про неї говоримо? Бо це буклет, який є в кожному майже військкоматі, який є в більшості ветеранських центрів. Вже понад 150 тисяч цих буклетів роздано. Ще така ж сама кількість знаходиться в військкоматах, так само, як і наша програма по безкоштовному навчанню, можливості безкоштовного навчання, якщо ветеран приносить всі документи для нього і для його сім'ї ну, поки що програма діє 25-27 роки, але ми думаємо, що вона буде продовжена. Чому це важливо і що буде цікаво для вас? Всім вам потрібно, якщо ви працюєте з ветеранами, якщо ви бачили, то президентом затверджена національна стратегія безбар'єрності до 30-го року. Всі повинні стати безбар'єрні. У всіх повинні з'явитися оцінка проекту впровадження безбар'єрності. Я безпосередньо є керівником робочої експертної державної групи по безбар'єрності для ветеранів і осіб з інвалідністю внаслідок війни. І вона поширюється в тому числі і на загальні категорії населення, які є особами з інвалідністю, наприклад, пересуваються на кріслах колісних, маломобільні групи населення і так далі. Це говориться про те, що ви можете одразу не впровадити до 30-го року. Ви можете створити разом з нами план впровадження безбар'єрності, отримати документ і по ньому офіційно звітувати в будь-яку державну структуру, що у вас є план. Сьогодні ви робите або відділення, або магазин в Луцьку, завтра в Чернігові, через рік в Ужгороді, ще через який час у Львові. Але головне, щоб у вас був оцей державний, затверджений експертами, в тому числі державними, план впровадження безбар'єрності. Цей план затверджений вами, підписаний експертами, замовлений вами, підписаний експертами, допомагає вам по факту відштовхнутися від штрафів, які ви можете отримати після скарги когось, хто не отримав від вас послугу, бо він не зміг заїхати, чи не зміг зайти, чи не зміг пройти десь, сходити в туалет в відділенні, бо тут теж дуже цікава історія. Якщо це відділення банку чи магазин, ви маєте мати в своєму складі вбиральню інклюзивну, так чи інакше. Тому, якщо ми додамо до цього всього ще другу історію, коли у вас є обстеження, коли ми зробили обстеження, і ви готові брати, наприклад, на робоче місце ветерана з інвалідністю, або взагалі особу з інвалідністю, всі ми з вами знаємо, що кожен восьмий повинен бути особою з інвалідністю. Якщо ви берете ветерана з інвалідністю, а інших демобілізованих ви на сьогодні майже не знайдете, це 90% всіх демобілізованих військовослужбовців, то ви вбиваєте двох зайців одним махом. Ви берете ветерана і особу з інвалідністю. І отут вам треба багатофункціональна діагностика. Чому? Бо саме тут від нас ви отримаєте, від наших партнерів, учасників інституту, ви отримаєте папірець, який захищає вас від того, що ви його візьмете на якусь роботу, де він буде, не знаю, носити документи з кабінету в кабінет. А згідно результатів діагностики, він не може ходити багато за день, хоча ви наче дали йому легку роботу. І в рішенні медичної комісії в нього написано «легка надлегка робота». Але ходити в ту роботу не входить, чи навпаки, довго сидіти не входить, в нього робочий день має бути коротше і так далі. Вам оцей папірець, який ви отримаєте тут, документ, захищає вас від того, якщо з ним, не дай Боже, що станеться на робочому місці, Всі ми розуміємо, що якщо з ним станеться, якщо в нього буде приступ, напад, або, не дай Боже, він помре, і в нас були такі випадки у партнерів, де в нього просто відірвався тромб. От на рівному місці, це може бути з кожним, в нього відривається тромб, і він на території підприємства, але, слава Богу, не в робочий час, помирає. Після цього десь півроку були дослідження, обстеження, різні форми того, а чому, чи не призвела ця робота до нього, до цього. І це ж зриває всі бізнес-процеси, всіх керівників, всіх таскають, всіх визивають, починаючи від СБУ, прокуратури, закінчуючи держпраці, охорона праці, безпека праці, податкова, всім же ж цікаво, центри зайнятості, які до цього ж приходять і кажуть, чи робили ви обстеження, і чи у вас робоче місце було обладнано. І для цього всього, для того, щоб захистити вас, є певні конкретні дії, і в тому числі програми компенсації від держави міжнародних партнерів, які готові це перекривати. Якщо ми продовжимо далі, для вашого розуміння того, що у нас було за 24-25 роки для бізнесу, який відправляє до нас ветеранів, в якого багато їх працевлаштовано, ми зекономили понад 640 мільйонів гривень. Це того, що партнери міжнародні або країна заплатила за навчання того чи іншого ветерана, який в подальшому буде повернуто працевлаштований в бізнес. У 2025 році ви бачите суму в 140 мільйонів гривень. Це поки що. Про безбар'єрності. Починаючи від оцінки доступності будівель споруд, кожен етап створення цієї групи, нормативка, якщо хтось хоче поцікавитись цим детальніше. До речі, якщо ви скажете, що ви використовуєте міжнародні стандарти, українські норми вищі і жорсткіші, ніж міжнародні стандарти. Тому, коли ви навіть робите, отримуєте ISO, отримуєте всі міжнародні сертифікати, це не захищає, не звільняє вас від роботи по українським державним будівельним нормам. Якщо далі, маломобільні групи – це усі, і мами з колясками, батьки з колясками, і ті, хто пересувається внаслідок поранення на двоколісному транспорті, на кріслі візочку, тут саме кріслі візочку, або на кріслі колісному з білою тростиною, незрячі, не чуючі, і всі інші групи, які можуть до них відноситися згідно з того розпорядження. Основні проблеми, основні бар'єри, вони були виведені, бо мій тато на кріслі колісному пересувається внаслідок поранення на фронті, тому історія знайома. Всі наші заходи, які ми проводимо різнопланові, з тим самим обстеженням, з групами ветеранів, яких можна залучити, які готові залучатися до цього, відкриття навчально-реабілітаційних центрів, відкриття нових відділень, створення посібників по безбар'єрності, створення посібників по ветеранському бізнесу. Отак от вони виглядають. Оце, для розуміння, це був не інклюзивний посібник, а оце вже по всім нормам інклюзивності зроблений посібник, який зручно читати особам з залишковим зором. Також мої контакти, верхній номер телефону – це мій, номер телефону інституту, моя корпоративна пошта і так далі. Можливо, у когось будуть питання. Певний час ми тут будемо, тут стоїть також наш банер з контактами. Якщо ви хочете відправити до нас ветерана, вам всього-навсього треба відправити йому контакти. Нас дуже легко знайти, ми єдиний державний інститут ветеранів, який є в країні. До нас можна їх відправляти, ми знайдемо для них все те, що їм потрібно. Якщо не знайдемо, то будемо шукати це разом з партнерами. У мене все. Якщо у когось будуть питання,
Дякую. Дякую, Артем. Будь ласка, мікрофон сюди. Ну що ж, тепер.